Вітаю! У нас в огляді армовані гальмівні шланги Hel, зроблені по зразку. Це для автомобіля Jeep. Ліфтувався, і тому ці шланги всі потрібно було подовжити на п'ять сантиметрів. Всі інші шланги, які можна було залишити, які не потрібно було подовжувати, я так розумію, залишили резинові, а ці ми замінили на армовані. Автомобіль американець, тому різьба дюймова, три восьмих, але, як бачите, тут погнили трубки, все треба міняти, тому все одно, які ставить. Вирішили, ми могли і три восьмих поставити, але вирішили поставити ем десять крок один. Тут легше знайти такі на трубки папу, тому поставили ем десять крок один. От. Ці подовжили на п'ять сантиметрів. Тепер оцей такий цікавий шланг. Тут посередині така металева трубка і по бокам такі шланги. Тут трійник, теж дюймовий. От, отака трубка, на якій два кронштейна. І оці з цієї сторони, з цієї сторони трубки потрібно було подовжити на п'ять сантиметрів. Ми так і зробили. Тут у нас переход на трійник. От. Трійник е, з різьбою ем десять крок один. І з іншої сторони мама з різьбою ем десять крок один, наружний конус. Теж поставили трубочку і ось такі фіксатори. Так що звертайтесь, якщо ви ліфтуєте автомобіль і вам потрібно подовжити шланги, можемо виготовити весь комплект або подовжити тільки ті шланги, які ви не можете знайти. От так як ось у цьому випадку. Ми виготовляємо не тільки для ліфтованих автомобілів, для всіх автомобілів, якщо ви просто хочете покращити гальма. Так що звертайтеся, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.